Добрий день усім малятам, любим хлопчикам, дівчатам. Дітки, ми з вами потрапили до чарівної країни сніговиків. Тут, наче у казці, сніговики скликають на свято усіх своїх друзів. Дітки, а погляньте, хто це сховався за ялинкою? Вірно, це сніговик. Ось подивіться, який він гарний, теж хоче на свято. А давайте з вами зліпимо йому товаришів. Тож починаємо працювати. Для роботи нам знадобиться пластилін білого кольору, чорного, помаранчевого і коричневого. Беремо білий пластилін, трошки його зігріємо, щоб нам краще було працювати. І розділяємо шматочок пластиліну на 5 частин. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Подивіться уважно на сніговика. В основному він весь складається із кульок, тож ми з вами будемо робити кульки. Беремо шматочок пластиліну і коловими рухами робимо кульку. Одна частинка, друга і третя. Ось уже наш сніговик і готовий. Тепер із двох інших частин ми зробимо сніговику імітовані такі ручки і ніжки. Розділяємо кульку, частинку пластиліна на навпіл. І теж коловими рухами робимо невеличкі кульки. Теж цей шматочок пластиліну розділяємо на дві частинки. Теж робимо кульки. Тепер починаємо збирати нашого сніговика. Дивимося, ось ця частина у нас найбільша, це низ, потім серединка і голова. Беремо дві кульки, це наші ручки сніговику. А тепер інші дві, це будуть ніжки. Нам треба з вами трошки отак їх розплескати, щоб сніговику було гарно бігти по доріжці, щоб він встиг на свято. Тепер зробимо, звичайно, носик морквинку, очі і гудзики.
Так. Ще нашому сніговичку ми зробимо кашкетика, щоб він був ось такий гарний, привабливий. Ось. І ще пропоную зробити мітлу, щоб він відганяв злого вовка, щоб вовк не зіпсував свято. А під Новий рік всі загадують бажання. Я пропоную вам зробити сніговика і загадати бажання. Нехай сніговик його обов'язково виконає, а найзаповітніше наше бажання, щоб мир нарешті повернувся в Україну. До побачення, всім щасливого Нового року!